питання, чи глобальна війна можлива? і я вважаю, що ми вже знаходимося в стані глобальної війни. Просто вона має кінетичний характер у війні, але всі приз... ознаки цієї глобальної війни присутні в Україні. Найбільш демократ поширеним способом це характеризувати. Це зіткнення демократії і автократії. Це правильно але цього недостатньо. Я хотів би подивитися на те, що це таке глобальна війна, і да можна сказати, що це битва між конституційними урядами з одного боку і тим, що я називаю мафіанізмом з іншого боку. Зараз пишу статтю, де все це описуєм емпіричний спосіб. Що таке мафіанізм? Мафіонізм – це правління нестримною клікою, яка отримує свою владу поза межами формальної конституції державних інституцій. Крім того, здатність цього режиму використовувати поза. Незаконні незаконну силу поза законами і це режим, який здатний використовувати корупцію і вірить, що корупція є інструмент державності. І як всередині своєї країни, так і за кордоном цей режим є дуже стійкий до змін через характер цих зв'язків. Це як в кримінальних синдикатах. Ви коли-небудь бачили демократизований кримінальний синдикат. І, але одна з наших цілей тут це пояснити, що цей режим е, має тенденцію, екс, екс, до екс, тенденцію до експансії за кордон, тому що верховенство права і кордони ним розглядаються як загрози. Уявімо собі бандитського грування тут на Подолі. А поряд іншому народі на районі є інші. Хто вони? Вони будуть викликати поліцію, ні, вони будуть влаштовувати розборки, Те, що ми зараз бачимо в Україні, і на теренах колишнього радянського союзу ми стали свідками того що зародки цього були протягом останнього. 30 тридцяти років вони просто кінетичну силу набуло від 22-го року, але воно не було народжено на голому місці і в Естонії. Ми бачили, ми бачили у Придністрові в Абхазії, в відповідних регіонах Грузії. Ми це бачили у Криму. Цей процес триває від самого поч... моменту, коли радянський союз розпався. Коли мафіанізм вступив у війну з конституційними механізмами державотворення, Є кілька прикладів, які прекрасно про це говорять. Ті часи, які відразу від радянського розпаду радянського союзу, це дні, скажемо, що і Україна, і Росія переживали схожі кризові моменти. Боротьба між парламентом і президентом, коли парламент не міг сказати конституційно, як нам далі діяти, коли Україна переборола ці проблеми, вони почали організовувати конкретні і чесні вибори. Все інше це історія. Але в Україні вони були чесними, а в історії це все були фейки. Подивіться на те, як був знятий генерал Залужний. Я не був задоволений багато хто не був задоволений таким рішенням. Але подивіться, що сталося в Росії минулого літа, коли Пригожин наближувався до столичної Москви. Хіба це не схожі конфлікти? У нас є конфлікт між військовими і. Керівництвом в Росії, коли міністр оборони і начальник генерального штабу з одного боку Пригожин з іншого боку, все це неконституційно. Вони говорять мовою мови, мовою між конфлікту війни між мафіозними структурами і конституційними. Це один із моментів, який я хочу підкреслити. По-друге, це боротьба між того, що я називаю громадянським патріотизмом, інклюзивною формою патріотизму з одного боку, а з іншого боку етнонаціоналізм це ключова проблема. Проблема, яка торкається багатьох країн і міждержавних відносин. Якщо ми хочемо подивитися на природу конфліктів конфлікти це етнонаціональні. подивимось на україну україна мирна багатомовна країна з президентом який є російськомовним президентом єврейського походження у нас є презид... Історія, з чого починається майдан, майдан починається із заклику журналіста, народженого в Афганістані. Отже, це стається і в Україні. Подумайте на те, що сталося в моїй країні 6 січня. Це відбувається на міждержавному рівні між Росією і Україною, і цей процес буде продовжуватися. Перемога війни в Україні. можливо, і не буде шлях. Кроком на цьому шляху цього не буде достатньо на заході. Багато чого треба зробити для того, щоб відродити привабливість конкретного вичерпного громадянського патріотизму, який протиставляється етнонаціоналізму. Україна якраз воює за ці цінності, але це боротьба. Буде продовжуватися і після перемоги України. Це тільки буде початок. Потім нам треба буде вирішувати багато проблем.